Весняну частину сезону першолігового чемпіонату України обидва представники нашої області йдуть нога в ногу, одночасно здобуваючи чи втрачаючи турнірні очки. Цього разу у матчах двадцятого туру "Енергетик" і "Прикарпаття" програли на виїзді. У неділю бурштинці зазнали поразки у Добромилі від Ф К «Львів», причому рахунок відкрили саме гості. Однак львів'яни, які ведуть боротьбу за місце в прем'єр-лізі, здобули таки вольову перемогу – три один. У понеділок "Прикарпаття" зазнало чергової, вже тринадцятої поразки, поступившись на виїзді алчевській "Сталі" з рахунком нуль два. Причому завершили матч прикарпатці вдев'ятьох. Другі жовті картки перед собою побачили Цкарозія і Нечай, а наступний тур через перебір попереджень також пропускатиме Стоцький. Івано-франківці продовжили свою невтішну серію без перемог, яка налічує вже дев'ять ігор і надалі займають шістнадцяте місце у турнірній таблиці. "Енергетик" знаходиться сходинкою вище. У суботу, третього квітня, суперниками наших команд будуть два колективи з Криму. У Бурштині гостюватиме лідер першої ліги П Ф К «Севастополь», а "Прикарпаття" на стадіоні «Рух» зустрінеться з Крим-Теплицею.